Всім привіт, друзі, з вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні будемо дивитися реакцію GTA 5 Стів із Майнкрафту. Сьогодні будемо дивитися аж два відео, які в Стів GTA 5 Стів із Майнкрафту. Зараз поки натисну, поки що поставте лайки і підписуємося на канал. Ось. Тепер я вам розкажу. Тоді підписуємося на мій канал, ставимо лайки і пишемо в коментарях. А ми розпочинаємо. Дивимось. Трішки голосніше зробимо. Я тисну не. Він прокинувся аж у будинку Майкла. О, коньячок.
We need a vehicle, fast! Come on, faster! I don't like this car!
О, зараз машину вкрадуть. Цей Стів краде.
Don't fight it.
Це. Я забув, яка машина називається.
Excuse me.
А це алмази такі. О, нам написав житель. Нам повинні прийти порубати банк і принести смарагди.
Give me all your
Це треба принести вночі.
Oh yeah, let's do this thing!
Нам декілька зірок нам дали. Нотч.
Okay, I'll get you out of trouble.
Оце у нас вагонетка. Зараз буде у нас кріпер. Не дай Боже. О, житель.
Hola, amigo. God damn it!
Трясся. О! Це Гроув Стріт, як я живуть тут баласи.
Punk.
Ну не лізь до мене. Ти також не лізь. В нас вбили. Ми. О, а це у нас клуб. А там будуть в цьому клубі танцювати зомбі.
My boy Mike, good to see you. I can't wait to kick back with that cardiac. Hell yeah. They only play like six songs here. It's kind of making me crazy.
Ну що, погнали до наступного відео. Поїхали!
Can somebody get me a sandwich?
О! А це у нас уже другий ролик. Стів їздить на велосипеді. Субтитри вимкнуло. Якість вимкнемо. О. На 1080 пікселів. О, Франклін. Стів. Франклін тільки що був. О, а зараз підемо до будинку тітки Франкліна. А це старий будинок Франкліна. А зараз у нього такий особняк.
Uh-huh. Ain't that the truth?
Вона в навушник. О!
See, now you got a problem.
Трамвай. Ти ж метро приїхало.
It's just weak.
Man, I can only help so much. There's a time when I gotta stick back and let them cope with a few brain cells they
А вбити його не можна.
Sure, you're right.
І цього вбити не можна. А ми залишилися тут зовсім одні. А нас вже покинули поїзд. Лос-Сантос. А Стів так біжить, що я сам не знаю що.
О, ми цього NPC вб'ємо.
Hey, ugly, I banged your mom.
Come on,
It's gonna be a blast. Ah!
Holy.
I'm guessing you don't want a back rub. How can I help? Okay, my friend. I'll take care of the LSPD. Leave it to me.
Ой, ні, поліцейські.
Weak-minded fools.
Проїжджають повз. О! Знову той самий клуб. І знову замінили цього охоронця. А це той самий охоронець.
Get out of here.
Без землі не можна заходити туди. Якщо хоче землю, буде йому земля. Ні. Добрий день.
The treasure chest of hotness. It's sexy surfer.
Немає жодної відповіді. О, а це магазин зброї. Реклама пішла.
I was getting bored.
Ну що, друзі, був з вами Stepan Yablonskiy. Бувайте, до зустрічі у новому ролику. Підписуємося, ставимо лайки. До зустрічі, бувайте.